Чи знали ви, що сьогодні святкується День миру?
І кожного року ми традиційно відмічаємо конкурс малюнку.
Бажаємо всім учасникам натхнення.
Творіть!
Яскраво в небі сонце сяє, зігріває всіх дітей. Голуб крила розправляє, вісник миру для людей. Нехай буде мир по всій землі, щезнуть всі війни назавжди.
Що ти саме намалював?
Я намалював котика на фоні українського флагу.
Ти намалював прапор.
Цей прапор в мене асоціюється, що вся Україна вільна та незалежна.
Скрізь буде злагода і любов, і не прольється більше кров. Нехай буде мир по всій землі, разом ми скажемо ні війні.
Я намалював птицю вільного політу.
Чому саме?
Тому що вона вільна та незалежна.
І на планеті лиш буде добро, бо в серці кожного із нас воно.
Я намалювала свято, тому що сподіваюся на скоріший мир.
Я намалювала цей малюнок в надії на те, що люди, які колись раніше воювали, стануть друзями і будуть одне одному допомагати.
Ми хочемо жити у мирному світі, де сонце сміється і квітнуть сади, де в небо без остраху дивляться діти, і в ньому немає тривог і біди.
Ми намалювали футбольний м'яч.
Щоб мир і спокій, і в лузі квіти,
Я намалювала ангела, бо він в мене асоціюється зі свободою.
Щоб сміх дитячий завжди лунав.
Сьогодні ми намалювали прапор України з закатом, тому що закат дуже гарний.
Нехай буде мир по всій землі, разом ми скажемо ні війні. І на